М, Сьогодні привезли до нас е, тягач Фоден. А, Дуже крута річ, я вважаю, на фронті, тому що у нас дуже багато броньованої техніки важкої і немає змоги її евакуювати чим. Про Фоден я читала, і тільки от вперше його в житті бачу, але я вважаю, що це дуже круто. І велике дякую е, за такий підгончик.
Е, Цей тягач може за півтори хвилини завантажити на себе до вісімнадцяти тонн важкого вантажу. Це може бути як боєкомплект для артилерії, також це може бути військова техніка, яку необхідно доставити по бездоріжжю. Е, Тобто цей тягач здатен пройти е, будь-які дороги, будь-які шляхи.
Дороги Донбасу.
<laughs> Так, тому ця річ надзвичайно важлива для нашої бригади.
Наша рідна сімдесят дев'ятка ще в чотирнадцятому році, на плечі якої бригади Миколаївської лягли відсіч, Донецький аеропорт, е, операції на Сході, це була саме сімдесят дев'ята бригада. І зараз несе дуже важливу функцію. Я думаю, що я не розкрию таємницю. От якщо ви почуєте героїчні дії бої під Мар'їнкою, це все ще сімдесят дев'ятка. І з чим же ми приїхали до сімдесят дев'ятки? Ви можете подумати, що це Фоден. Це неправда. Бо головне, це є кокосові батончики Рошен. Це було спеціальне замовлення наших бойових побратимів. І ми щасливі, що це головне завдання нами виконано, бо настрій воїнів – це є понад усе.
Ми ж уже амбасадори Рошен. Є чорний шоколад, є також молочний шоколад з кокосовою стружкою.
А я просто буду гарно посміхатися.
Обожнюємо шоколадки Рошен, особливо ось ці. Це, ну, душу готова продати.
Ну і ключі від Фодену ми також передаємо. Це велетень, це круто, це тягне, це дуже потужний, один із найпотужніших двигунів. Це дуже надійна машина. Дай Боже, я дуже радий тебе знову бачити.
Та дякую. Да, да, взаємно.
Петро Олексійович, у нас також є для вас подаруночок.
Спасибі.
Це від е, сімдесят дев'ятої бригади. Це спеціально для вас.
Від аеромобільного батальйону, якому ви ремонтуєте шилди.
Це відстріляна ігла. Я розмальовувала. Ми таким чином там іноді а, м, я малюю тубуси, наприклад, ми там виставляємо його е, і за донати різні ми їх даруємо.
Дуже дякуємо за е, розфарбування. І ігла це в надійних руках може бути дуже круто.
Можете з вами сфотографувати?
Да, прошу дуже. Це фото виставимо тоді, коли виставимо на аукціон цей тубус для того, щоб надати допомогу сімдесят дев'ятці.
Ну, само собой.
Дуже дякую. Спасибі.
Можна вам руку пожму?
Спасибі, друже.
Дуже-дуже вам вдячний.
І я вам теж дуже вдячний.
А можна з вами сфотографувати?
Спасибі.